Служба безпеки України спільно з Національною поліцією запобігли новим спробам нелегального збуту зброї та боєприпасів у Полтавській області. За результатами комплексних заходів проведено десятки обшуків та знайдено зброярню для відновлення, виготовлення та модернізації трофейних засобів ураження. Серед вилученого у фігурантів кулемети, автомати, снайперська гвинтівка, гранати та набої різного калібру. Один із фігурантів, мешканець Полтавського району, організував у приватному секторі майстерню, де відновлював трофейну зброю, привезену з регіонів активних бойових дій. Зловмисник замовляв пошкоджені засоби ураження через інтернет та оновлював їх до робочого бойового стану у власній зброярні. Потім цю зброю продавав на чорному ринку.
Для уникнення відповідальності мешканець Полтавського району використовував заходи конспірації. Він відправляв замовникам незаконний вантаж частинами, користуючись послугами поштових операторів. Ще один мешканець Полтавського району залучив до збуту засобів ураження неповнолітню. Зловмисник раніше вже притягався до кримінальної відповідальності за злочини, пов'язані зі зброєю і наркотиками. Цього разу він організував новий канал незаконного збуту засобів ураження, які вивозили з фронту. Фігурант використовував свою неповнолітню спільницю для підшукування клієнтів та організації зустрічей з покупцями. У результаті комплексних заходів у фігурантів було проведено ряд обшуків за місцями проживання та у законспірованих схронах. Під час обшуків правоохоронці вилучили 6 кулеметів та гранатомет, 4 автомати, 28 бойових гранат, тисячі набоїв різного калібру і комплектуючі до зброї різних видів.
Трьом зловмисникам повідомлено про підозру за незаконне поводження зі зброєю та вибуховими речовинами. Вирішується питання повідомлення про підозру іншим фігурантам. Після проведення процесуальних дій всі вилучені засоби ураження передадуть Збройним силам України.